Слово Veritas на ранок. П'ятниця, свято святого Якова Апостола. Євангеліє від Матвія, 20 розділ, вірші від 20 по 28. Перед нами один із найцікавіших уривків у Новому Завіті, який проливає світло на учнів та розповідає нам про їхнє самолюбство. Вони все ще думали про особисту нагороду і відзнаку та про свій успіх, без жодних жертв із свого боку. Вони хотіли, щоб Ісус забезпечив їм чудове безхмарне життя. Кожна людина повинна знати, що справжня велич не в пануванні, а в служінні, і що за велич скрізь треба платити. Однак жодна інша подія не показує нам так ясно їхню непереборну віру в Ісуса. Подумайте тільки, коли вони звертаються до Нього із цим проханням, після того, як Ісус кілька разів оголосив, що попереду Його неминуче чекає розп'яття, вся ця атмосфера була просякнута трагічним передчуттям, а учні, тим не менш, думають про Царство Боже. Далі тут ще показана непохитна віра учнів. Навіть тоді, коли їм було сказано, що попереду на них чекає гірка чаша, їм не спало на думку повернути назад. Вони були готові випити її, абсолютно готові прийняти це страждання. Учнів Ісуса легко засуджувати, але не можна забувати віру і вірність, що лежали в основі їхніх амбіцій. Амінь.